Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єдність – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села.
Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах, перемогу наближає, і ніхто нас не здолає.
Ми – молоде покоління незалежної України.
Ми знаємо, що лише в єдності досягнемо великої мети.
Слава Україні! Героям слава!